Отримали оновлену модель GIANT U9 Ultra S на пружинній підвісці, як і в минулій партії, але є значне удосконалення. Ви можете бачити, для порівняння я взяла Kugo з переднім амортизатором. На даній моделі встановлені такі самі мотор-колеса, тобто саме колесо 8,5 дюймів, але сама покришка, вона позашляхова з високою протекцією. Ось це можна побачити, що колесо за рахунок цього ширше, по-перше, ширше, якщо порівнювати. По-друге, воно значно м'якіше на нерівностях. І за рахунок амортизації ось такої. Ось, і позаду є пружина. Ось ми бачимо. Це саме щілина, яка при русі колеса, при русі амортизатора, вона не дає тертися. Колесо з декою. Ось так це виглядає дискові гальма. Все інше, в принципі, однаково. Відрізняється колір і нижня частина. Також дуже гарна батарея встановлена. Ось так виглядає. Ширина рами, в принципі, однакова. Ось так. Ось. І крило також більше і ширше за рахунок того, що сама покришка більше. Це все гравіювання, це не наклейки. Ось. Ось так. Далі буде деталізований огляд. Уже будемо показувати в процесі їзди. Так можна, в принципі, бачити загальний вигляд. Також хочу підкреслити, що максимальна швидкість на холостому, зараз покажу, на третій швидкості у нас 35 км за годину. В залежності від вашої ваги і рельєфу, вона, звісно, може бути меншою. Ось так.